Щойно привезли до мене одного з наших бійців прокапати, і йому зараз йти на вихід. Я підключила крапельницю, а він лежить і плаче. Плаче, тому що він лише пару днів тому повернувся звідти і зараз знову туди повертається. Він мене взяв за руку і каже: «Любочка, тебе я верю. Дай мне слово, что я вернусь». Я йому пообіцяла, що він повернеться. Я йому дала слово, що він буде живий. Я йому дала свій хрестик, який у мене був дуже багато років зі мною. Знаєте, як от коли на Майдані роздавали, от такий хрестик. Сказала, як повернешся, тоді віддаси мені його назад. І щойно він виходив, обійняв мене, каже: мы их порвем, мы их сделаем. Пообещай мне еще раз, что я вернусь. У меня дочка. І я йому знову пообіцяла. Моліться за наших хлопців. Вони у нас титани, справжні титани. Допомагайте українській армії. Не треба мені писати про політиків, що хай політики цим займаються. Політики про свої жопи подбали вже дуже багато років назад. А нам з вами тут жити, нашим дітям. Слава Україні! Слава нації! Вічна шана, вічна пам'ять нашим полеглим захисникам. Здоров'я, мужності, сили, витривалості, терпіння тим, хто стоїть на захисті нашої країни.